1 вересня стартує всеукраїнський конкурс шкільних проєктів "Мій будинок майбутнього".
Я мрію жити в екологічно чистому будинку, в якому я буду відчувати гармонію з природою.
Які я міг би з легкістю синхронізувати зі своїм смартфоном.
З мінімальним використанням природних матеріалів, з простими формами.
Треба будувати їх з вторинних матеріалів, а на дахах встановлювати сонячні батареї. Ми створили нашу шкільну команду, аби втілити наші ідеї в життя.
Аби виграти айподи.
Аби виграти нові вікна в свій шкільний клас.
Для участі в конкурсі треба зібрати шкільну команду з 5 учасників.
До 24 вересня зареєструвати її на сайті.
Проявити фантазію і відповісти на питання від REHAU.
З 24 по 30 вересня збирати голоси на сайтах Facebook та ВКонтакті.
Якщо пощастить, наша команда ввійде у топ-50 фіналістів.
І боротиметься за перемогу в другому етапі.
Боротиметься за славу та призи.